Вітаю вас, шановні глядачі каналу «Виноград і сад на дачі». На Полтавщині урочище Стінка. П'ята година ранку, сьогодні друге липня дві тисячі двадцять четвертого року. Он виноград мій. Виноград знаходиться в задовільному стані. От, сорт винограду Восторг, іде ріст ягід. Ну, така ситуація і на всіх інших моїх кущах. От, в цьому році було три оприскування, два перед цвітінням, одне проти оїдіума, а друге проти антракнозу і мілдью. Значить, оприскування були проти оїдіума десь за півтори тижні до початку цвітіння. От, спочатку треба було побризати ще тоді, як було три-чотири листочки, але не було такої можливості в мене, були інші справи. Тому виноград тоді чуть-чуть он антракнозу схватив. Бачите, старе, старий листок. От. Ну, небагато, чуть-чуть було. Після оприскування за тиждень до цвітіння е, біошоком, це аналог бордоської рідини, тільки діє він набагато краще, як показали дослідження в ряді наукових е, установ інституту, то після цього зараз немає ні антракнозу, ні мільдю. Ну і оїдіума також нема. Но проти оїдіума було ще оприскування після зав'язі ягід, це десь тиждень тому. От я опризгав проти оїдіума. І зараз виноград знаходиться в задовільному стані. Ну, а сьогодні я буду проводити оприскування баковою сумішшю, до якої входить біошок, це фунгіцид, діюча речовина хлорокис міді. Він чудово діє проти восьми хвороб, проти яких діє і бордоська рідина. Ну, а в даному випадку на винограді е, я оприскую проти мільдю і антракнозу. Ну, а от на яблуня, груші, це парша там і інші хвороби, все це буде робитися за одне оприскування. Оприскані будуть також і помідори, от, проти всяких там е, і, <clears throat> хвороб, які виникають на помідорах. Ну, в бакову суміш також увійде Ось препарат тридцять Д. Його я використовую в кількості десь шістдесят-п'ятдесят мілілітрів. Невелика кількість, як прилипач у кількості п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Його також можна використовувати як інсектоакарацид по голубу і антитранспірант от зараз, для того, щоб регулювати кількість випаровуємої рідини з листової поверхності рослин. У випадку прилипача достатньо п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води, а як антитранспірант, то потрібно отак двісті тридцять мілілітрів на десять літрів води. Чудово підвищує стійкість рослин до засухи, до посухи. Ну, а зараз спека. Вчора було і позавчора вже більше тридцяти градусів температура. Значить, окремо, от я в цій кількості води близько <clears throat> шести літрів розчинив біошок. Значить, тридцять мілілітрів я тут розчинив. От. Ну, а це прилипач, препарат тридцять Д, п'ятдесят мілілітрів. Тепер я при, при, при перемішуванні вливаю препарат тридцять Д в розчин біошоку і довожу об'єм до десяти літрів. Ну, камера в мене в руках, от, оператора немає, тому я покажу вже готовий розчин. Робочий <clears throat> розчин готовий. Суміш біошоку і препарату тридцять Д. Зараз його в оприскувач <clears throat> профільтрую при переливанні і потім буду оприскувати. Що я хочу сказати іще про біошок. Значить, в інструкції, яка є і в інтернеті, і додається до самої упаковки біошоку, от, <clears throat> написано, що цей препарат предназначений проти парші на яблуні. Це так, він працює проти парші на яблуні, але чому написано тільки яблуня, он, вона та яблуня, да? Он, вона та яблуня, да? От, а немає там інших рослин, в тому числі й винограду. Тому що, щоб написати е, <clears throat> якусь речовину і хвороби, проти яких діє цей препарат, потрібно провести реєстрацію і іспити, а це коштує дуже дорого. За те, щоб написати в інструкції, що діє проти парші на яблуні, от, фірма-розробник, вона ж виготовлювач Агропромніка, от, заплатили чуть ли не півмільйона гривень. От, таких грошей в компанії немає. От, Але препарат діє чудово. Е, діюча речовина хлорокис міді. І от хлорокис міді, ви ж можете почитати літературу, і дуже досвіду багато вже використовування е, цієї речовини на інших рослинах. Ну і в мене досвід є використовування самого біошоку. Значить, в двадцять першому році я користувався цим біошоком, тоді були дослідні зразки, мені давали на іспити, чудові результати, є відео, все це показано от, на Ютубі. Ну і в цьому році от одне оприскування було біошоком, і як бачите, виноград і інші рослини чисті. Ну, хватить розмовляти, вперед оприскувати. Ну, ось так я оприскую. Як бачите, рослини без хвороб, відсутні признаки мілдью, оїдіума, ну а там на старих листочках койде є антракноз. Це було. Було тому, що вчасно не оприскав проти антракнозу, а проти нього треба оприскувати буквально, як появилось декілька листиків. Воду я використовую дощову на цей раз. Якщо використовувати з колодязя мінеральну, то треба використовувати речовини пом'якшувачі води. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім бажаю гарних врожаїв, мирного неба над головою, здоров'я. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. А на цьому до побачення. До зустрічі в наступному відео.